В Івано-Франківську новий навчальний тиждень розпочався з анонімних повідомлень про чергове замінування закладів освіти. Тож міський голова Руслан Марцінків закликав департамент освіти та науки перевести школи на дистанційне навчання.
Були заміновані навіть ті заклади, які раніше не заміновувалися, і приватні заклади, і заклади сільські. Тому є проблема, яку має вирішити кіберполіція, яку має вирішувати відповідно правоохоронні органи. Тому рекомендуємо сьогодні освітнім закладам. У нас є освітні заклади, кожен має самостійність, але рекомендуємо перейти на дистанційне навчання цей тиждень. Насправді це одна з виявів війни, в тому числі інформація про замінування. Тому ось така ситуація. Реагувати ми зобов'язані на такі речі, того що ми можемо 300 разів відреагувати, на 301 не відреагуємо і може статися непоправна біда.
Також голова громади наголосив, що навіть у випадку залучення офіцерів безпеки, які відповідатимуть за захист дітей у школі, відновити навчання під час повідомлення про замінування неможливо.
Ми пряме запитання задали, чи наявність офіцера безпеки чи рамки дозволить працювати? Відповіли ні. Тільки огляд відповідних мінерів, ну, тобто ті, що займаються вибухівкою, тільки це дає можливість підписання акту для, скажімо, роботи. Все решта це, ну, якби не забезпечить безпеку дітей. І тут питання, знову ж таки, відповідальності. Тому поки не буде розроблений механізм, який буде доведений тих людей, які відповідають за безпеку життєдіяльності в умовах війни, ну, поки що ми не можемо говорити.
Нагадаємо, від початку 2024 року на електронні адреси ліцеїв, гімназій та поліції майже щодня надходять анонімні повідомлення про замінування. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».